Вітаю, з вами Борсук. В онлайн-трансляції ми вивели оптимальні налаштування на ґрунт чорнозем, підмішаний з піском, можливо, трішки з глиною. Зверху, як бачимо, більше чорнозем виступає. І перші програми є стабільними, другі нестабільними. Я показав, як їх стабілізувати. Кому цікаво, дивіться онлайн за рахунок підменю тежки, враховуючи показники, піднявши більше, ми можемо перевести фантоми в чорний сегмент. Але це не зовсім було комфортно і по глибині було менше, при тому, що ми шукаємо скіфські накінечники. Глибина одного, другого і третього накінечника 15 см, але тут накінечник розміром в майже сантиметр, а тут як сімка 5 мм, хоча на глибині однакові, лежать вони ось так плашмя. А тут накінечник стоїть вертикально. Думаю, зрозуміли. Далі. Що стосується самих параметрів чуйки 24, іншого не рекомендую, ось тут на 3 ми не скидуємо, бо фонить тоді вже на ґрунт. І фером на 0 не рекомендую, краще повільніше водити. Ось тільки в нас виходять запутані сигнали, і ми путаємо сигнали з фантомами. А тут чітко виділяється на ферумі 2. Зрозуміли? На даній програмі, по крайній мірі. Далі, що в нас тут цікавого? Ну, баланси ґрунта в нас тут вийшли 48. І так і утримується, це чудово. При тому, що вже прилад пропрацював, там, не знаю, 30-40 хвилин. Далі, тональності в нас зрозуміло, гучності зрозуміло. Трішки добавлю гучності на 22. І потестуємо. В цій програмі можна працювати в режимі всі метали. Це з того, що хорошого. І, відповідно, ми зацепляємося чорними сигналами, а їх перепровіряємо вже кольором. Зрозуміли? На других програмах парк і поле ми не можемо, воно фонить на ґрунт. Але потрібно дотримуватися певного правила. Якщо ви взяли професійний прибор, професійне користування, повільний помах і не терти об ґрунт, отак, бачите, щоб не проявлялися ці сигнали. Бачите, сигналів нема. Повільні помахи на висоті. Знаходимо, до трави, бачите, стабільно навіть було. Знаходимо ціль в чорному сегменті і далі винюхуємо. Саме так, а не пішли і пропустили. І не швидкий помах, хоч там впритул, можете, воно буде просто зачорняти і фантомити тут на всі ґрунти. І тоді прилад намотуємо ось на цю вербу. Зрозуміли? Нак, який лежить плашмя на глибині 15 см, з проходу 4-5 см, я його виявляю чорний колір і винюхую кольором. З однієї сторони, з другої сторони. З проходу 10 см навіть проскакує відразу колір. Впритул винюхується дуже близько, вирогідність чорніння. Теж близько, на мультичастотах не опускайтеся, навіть на ґрунті, як бачиш, середній мінералізації, він підмішаний. Далі, нак, який маленький, з проходу на 15 см, десь виявлявся, була точка.
В одну сторону і чорним. Зловили чорним. Винюхати важко, але десь він проскакує, тут прийдеться розвертатися на 90 градусів. На жаль, з цієї сторони тільки чорним і в одну сторону інколи там з декілька помахів цим. А з цієї сторони з помаху чорним чистим. Чуєте, да, що чистий чорний? Давайте трішки перекрутимо. 2 тона. Чути, да? Я спонукав себе кольоровим сигналом майже піднімати. Но показує чорний. Винюхуємо. Пішло плюсове значення колір. Важко, але ці цілі треба винюхувати, хоча цю можемо взяти. Тепер який вертикально. Чистий чорний. Винюхуємо. І високий VDI теж рекомендую копати. З цієї сторони швидко йдуть фантоми на ґрунт, покажу кругом ціль. Зрозуміли? Повільно. Наближаємося до цілі. Виявлено чистим чорним і винюхати важко, але можливо. Це той, який вертикально стоїть до нас. Можливо, я б його і не копав з цієї сторони, з цієї теж, а ось з цієї я би його копнув. Зрозуміли. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Привіт і фарту і здоров'я. Якщо ще є якісь налаштування, зауваження, питання, відповідно, вас знак не дістає із 5 см, можливо, ви на чорноземі, високої мінералізації, серед грудок, такі тести я теж продемонструю. Зрозуміло. Налаштування можуть відрізнятися на ґрунті раз, при зміні катушок два. Дякую за увагу.